Унікальні сувеніри пропонують туристам на Етні в Італії, найвищому вулкані Європи. Група гідів уже багато років робить попільнички з лави. Робота непроста, адже треба впритул підійти до розжарених потоків гірської породи і зачерпнути трохи, щоби зробити потрібну форму.
Stiamo facendo dei posaceneri in lava, dei souvenir, come ho cominciato a farli nel 99.
Ми робимо попільнички з лави, сувеніри. Я почав їх робити у 1999 році.
Антоніо каже, що його навчили інші гіди.
Si toglie quella superflua,
Спочатку треба видалити зайве,
si schiaccia,
потім притиснути,
si allarga con una pinza e si mette lo stampo con la scritta Etna e si mette nell'acqua per rafforzare i legami.
далі поставити штамп із написом «Етна» і сильно натиснути. Потім кладеш сувенір у сніг, щоб він не розпався.
Італійська влада стежить за виверженням Етни і випускає попередження. У деяких випадках обмежує пересування в прилеглих районах для гарантування безпеки. Останнє виверження Етни почалося 11 лютого, коли лава хлинула з кратера Бока Нуова, що недавно активізувався. Стратовулкан Етна розташований на східному узбережжі Сицилії. Це найбільший активний вулкан Італії. Він у 2,5 рази більший за Везувій.